Штамбові троянди – це любов усіх садівників. Як їх вберегти? Адже у них щеплення знаходиться на висоті, і якщо воно змерзне, то від кореня вже не відросте, як у звичайних троянд. Ось це неправильний метод укриття, бо він захистить хіба від вітру, адже тепло йде із землі. Я вже 8 років користуюся двома методами укриття і вам рекомендую. Перший метод – це вкладання штамбової троянди до землі. При цьому її треба садити під кутом 45 градусів, щоб вона потім легко вкладалась. Просто прикриваю місце щеплення декількома шарами агроволокна. Другий метод укриття штамбової троянди вертикальний. При цьому треба зробити короб аж до землі. Тоді трояндочці буде тепло і затишно. Вже більше 5 років я користуюсь агроволокном торгової марки Agreen, бо я випробовувала різні. Я знаю, що воно якісне і точно не розсипеться, і буде слугувати багато років. До речі, я беру плотність агроволокна 50 грамів на метр квадратний. Купувала я його в Епіцентрі.